Російські спецслужби готують нібито мирні протести в Україні, аби розхитати ситуацію всередині держави. Про це у мережі заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За наявною в омбудсмена інформацією, ворожі спецслужби можуть готувати низку протестних акцій у великих містах Півдня та Сходу, Одесі, Дніпрі, Харкові, Миколаєві, а також у Києві.
РФ прагне використати людський біль і вразливість. На матеріальній основі планують залучати переважно жінок, у тому числі матерів наших військовослужбовців, полонених та або зниклих безвісті. Ворог розраховує, що саме це створить потрібний емоційний фон, забезпечить медійність і спровокує суспільний резонанс.
Отже, Валерію, про єдність, та? Це, по суті, і одне, і друге, це все разом, тому що ну, складно, це зрозуміло, і з цими відключеннями, і обурення діями влади різними, його теж не бракує, але бачимо, сама влада не дає, скажімо так, не реагує на ці речі, так як десь суспільство того ставить про це питання, як то там формування того самого там уряду, вже втомилися про це просто говорити мільйони раз, єдності чи стійкості, чи називайте його як хочете. Але водночас зрозуміло, що і спецслужби ворога також продовжують працювати. То як за таких обставин взагалі утримати найголовніше, ось цю єдність?
Ну, знаєте, війна – це мир, свобода – це рабство, писав колись Орвел про, значить, ангсоц, такий англійський соціалізм, практично описуючи радянську реальність.
Так.
Але ми маємо розуміти, що дуже багато людей, які входять до тієї влади, про яку ми говоримо, це влада – це ж люди, вони є рудиментами цього радянського ставлення. Тобто всі ці слуги народу, я кажу про фільм, всі ці, хто там, що там, свати, це вишиванка значить, на президентові в день вишиванки, яка була косовороткою, ну, насправді серед там сотень і сотень всіх візерунків, він свідомо обирає той маленький невеличкий регіон, в якому є косоворотка. Всі ці один народ, яка різниця, тобто практично це експлуатація цього совка. Ну і частиною його це розкол, це єдність. Нагадаю, про що йдеться, коли всі вже попереджали про те, що буде широкомасштабне вторгнення, Зеленський започатковує свято єдності. І вчителі виводять діточок, замість того, щоб перевіряти бомбосховища в школах, вони виводили помахати флажочками, підтримуючи президента, який використовував єдність для того, щоб боротися за позицію, яка на той момент волала вже про те, що треба готуватися до війни.
Залужний пише про те, що в 2021 році на військо не було практично, на зброю не було грошей. Ми ж з вами говорили в цих ефірах про бюджет 2020 року, 2021 року. Як тільки ти говорив про те, що треба, значить, гроші на армію, тобі казали про те, що ти, значить, проти єдності, а треба об'єднуватись навколо президента. Ну, таким чином вони розуміють цю єдність. Так, от для того, щоб насправді розколювати суспільство. Далі не буду продовжувати, але можна багато говорити. Повертаючись до заяви Свириденка про те, що уряд розробляє. Ну, по-перше, всі ці графіки і всі ці відключення треба не словами і дописами робити, а реальними діями. Та сама Свириденко, вже коли все було зрозуміло з НАБУ і САП, коли вже всі ці, значить, єдносно страждальники голосували в Верховній Раді разом з ОПЗЖ, з недобитками Медведчука, Рабіновича, те, щоб позбавити НАБУ і САП, значить, російського впливу. Да? От, значить, Рабіновичі, вони всі за єдність, да, разом з єрмаківцями, так? Вони голосували, Свириденко казала, що у нас корупції немає. А її міністр, а Кабінет міністрів України, може, Свириденко не знає, це колективний орган, виконавча влада. Тому відставка прем'єра тягне за собою відставку всіх, наприклад, міністрів, ну, всього Кабінету міністрів. Тобто, відповідно до Конституції, логіки, законів і України, і демократії, Свириденко внесе відповідальність за те, що там робив Галущенко, син якого там зараз вчиться за 200 тисяч в швейцарському коледжі. Вона цього не знала. Фінмоніторинг, який має відповідати за те, щоб гроші з України не йшли двушка на Росію, щоб ці гроші, які не можуть бути в Україні видані легально з печатками американських банків, Пишний пише про те, що це не може бути в Україні, значить, хтось давав ці зелені коридори, прем'єр-міністерка не знає. Частину цих ударів русні, тобто ми завжди маємо не забувати про ворога, про те, що це ворог нищить нашу інфраструктуру, тероризуючи нас і примушуючи
Та як тут про нього забудеш? Він про себе нагадує ледь не кожної ночі.
підписувати Україну практично капітулянські угоди, аби тільки, значить, яка різниця, кому належить Запорізька АЕС, аби тільки світло було. Фактично, це вона не бачила цієї операції «Шлагбаум», її міністра Галущенка.
Ну, тобто ви говорите про необхідність переформатування влади або якогось...
Я кажу і про форматування влади, і про те, що все це робиться. Тобто вона відповідає за те, що частина наших енергоблоків, трансформаторів, розподільчих станцій не захищені операцією «Шлагбаум», який керувався.
Давайте я трошки додам. Давайте я трошки додам, і ми продовжимо, власне, про це ж. Володимир Зеленський досі не визначився, хто стане новим главою Офісу Президента. Про це пише «Укрправда» із посиланням на джерела. Відомо, що серед кандидатів так само міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, а ще керівник розвідки Кирило Буданов, міністр оборони Денис Шмигаль і перший заступник глави МЗС Сергій Кислиця.
До останніх днів головним кандидатом на посаду був перший віце-прем'єр Михайло Федоров, але його радикальні погляди на кадрові чистки в ОП та надто довгий список реформ змусили президента вагатися. Головними конкурентами Федорова у владних кабінетах найчастіше називають главу ГУР Кирила Буданова, а також екс-прем'єра і чинного міністра оборони Дениса Шмигаля. Але останній варіант малоймовірний. Денис Анатолійович в Міністерстві оборони не так давно десантувався і щойно почав впорядковувати хаос у роботі. До того ж, змінювати міністра оборони під час підготовки до контрактування озброєння на 2026 рік ідея явно не найкраща. Не виключено, що, обираючи між двома, Зеленський обере третій варіант. Хоч би і першого заступника міністра закордонних справ і члена української переговорної групи зі США Сергія Кислицю. Остаточне рішення Зеленський найімовірніше озвучить на цьому тижні.
Але, схоже, поки що щось пішло не так, тому що обіцяли ще минулої п'ятниці, якщо пригадуємо, рішення, ну, у всякому разі, ім'я, що ми почуємо. Правда, інше питання, наскільки це там важливо, ну, але багато хто зазначає, що від того, власне кажучи, кого Зеленський обере, буде залежати більш там напрямок, на який буде більше посилена увага Офісу президента, та, працювати. Але коли ми говоримо про переформатування всієї влади, а при цьому не можуть переформатувати <laughs> навіть крісло глави Офісу президента, навіть не весь офіс, а суто крісло глави Офісу президента, де воно залишається вакантним, ну то велике питання, а наскільки взагалі є можливості до переформатування всього решти?
Колись Ющенко казав, у вас не має бути запитань стосовно сантехніка в моєму секретаріаті. Просто Єрмак там же ж був і сантехніком, і електриком, і міністром оборони, і головним силовиком, і, значить, і, я не знаю, і прикордонником, і митником, і податківцем. Практично ми ж бачимо не тільки в енергетиці, я вже кажу, да, все це практично сходилося до Офісу президента. Нагадаю, той приклад, який наводив одразу, як тільки там Верещук з віце-прем'єра пішла в Офіс президента, радницею, здавалося би, да, всі казали, що вона пішла на підвищення. Тобто людина, яка має представницький мандат, як би ми не ставилися до Верещук, тобто її обрав народ, потім вона там відповідала за координацію між Верховною Радою і, значить, і Кабінетом міністрів України, потім вона була відповідальною, я кажу не про прізвище, а про те, що людина, як фактично, яка, ну, займає дійсно своє місце в владі і несе відповідальність. Потім це є радницею, яка навіть не звітує. Нагадаю нашим глядачам, що радники від Єрмака до всіх його, значить, радників, вони не звітують. Електронні декларації вони не подають, але керують вони навіть з призначення Верещук наверх, керують вони всіма кабінетами міністрами і іншими органами виконавчої влади, представницьким органам парламенту. Ми бачили, да, як вони керували практично голосуванням за НАБУ і САП. Тобто практично тепер треба Зеленському визначитись, кого він хоче отримати, чи електрика, чи сантехніка.
І він навіть і тут не може, як би, перепрошую за такий філософський приклад, як Буриданова віслиця. Пам'ятаєте, Буриданов віслюк, він стояв між двома охапками сіна і так і не визначився, куди йти, помер від голоду. Тому він має визначитись, кого він хоче отримати.
Я дозволю собі, я трошки скоригую. Глава Офісу Президента подає декларацію публічну електронну, але дійсно радники не подають. Тобто, правда, що радники не подають, але глава Офісу Президента, от Єрмака, декларація, вона присутня. Ну, заради справедливості, давайте це моя робота зазначити.
Ну, я б казав, ну, радники, керівники, люди, які працюють в офісі, не подають. Які там радники, да, подавалися, але вони керують. Ну, ми ж говорили там і про шефірів, і ми говорили про...
Так. Ну, всі решта не подають, це правда, дійсно.
Да. От. Тому йдеться про те, що насправді оці сантехніки, вони насправді вищі, ніж виконавча гілка влади, і дають доручення. Я за всю повагу до людей, які займаються дійсно сантехнічними роботами. Я маю на увазі, що це люди, які обслуговують опрацювання рішень в Офісі Президента, частини української влади, бо у нас парламентська президентська республіка, вони стоять вище за представницьким, вище за законодавчим, вище за виконавчим. Президент Зеленський же переформатовував уряд. Він переформатовував уряд. Тобто радники Офісу Президента більш компетентні, аніж уряд, який має звітувати, який має, ми з вами про Свириденка говорили, керувати країною.
Так.
І тому ми говоримо про те, що це неможливо з точки зору математики, щоб декілька 5-6 менеджерів керували всіма речами, і це антидемократично, а іншого способу управління аж демократія, не дивлячись на те, що вони погані, словами Черчилля, ще людство не вигадало. Тому це нераціональна політика. Зеленський міг би зараз сказати значить, до Свириденка звертатися з посадами, значить, формуйте ухвалення рішень в парламенті, бо вони звітують, але ж він сам переформатував уряд. Я відправляю Умерова послом США, і в зв'язку з цим я буду переформатовувати уряд. Я знаю, що, значить, робить Чернишов, відкриваючи, значить, хаби за кордоном, і я не знаю, що робить Галущенко, хоча я йому телефоную після того, як мені Міндіч з бек-офісу Деркача дає смс-ку. Ну, таким чином, тобто він несе відповідальність, але намагається скинути її тепер на Єрмака. І вся ця камарілля значить, з марафону тепер розповідає, включно з Мендель, розповідає, що це Єрмак всім керував. Я запитую, ви хоч думаєте головою, якщо ви вважаєте, що Єрмак всім керував і він цьому винен, то тоді ви вважаєте, що Єрмак Зеленського тримав за фунта. Ну, таким чином, перепрошую, мовою ними улюбленої класики. Ну, ви сильний генерал виходить, що був Зеленський. Якщо такого роду політику ви зараз виправдовуєте, сказали на Єрмака.
Ну, до речі, Конституцією заборонено перерозподіл повноважень президента, тобто тільки він може виконувати.
Тому Зеленському Так, Зеленському потрібен токсичний керівник Офісу Президента для того, щоб він не мав власних амбіцій і був частиною самого Зеленського. Пам'ятаєте, Єрмак – це я, дослівно цитую.
І має бути токсичним, тобто він не має бути конкурентом, він не має бути сильним. Пам'ятаєте, за що Кучма там зняв перепрошую, Табачника, тому що той вже керував і казав, я тепер полковник, це переповнило значить, чашу терпіння, але принаймні зовнішню політику той самий Табачник не керував, там був потужний, надпотужний, а в нинішніх владі таких взагалі немає, вони разом, був Горбулін, звичайно.
Удовенко.
І тому ми маємо розуміти, що це має бути токсичним, потім він має бути таким собі громовідводом, тобто він має мати на себе весь негатив, який можна було спіхнути. І він має бути дзеркалом для Зеленського. Не раз, я просто цитую, ми з вами колись говорили про психологію цієї влади, він має бути тим: світ мій дзеркальця, скажи та всю правду розкажи. Я на світі всіх миліший, всіх прекрасний і добріший. Цитую сам себе тоді, коли ми з вами говорили про психологію цієї влади. Пам'ятаєте? Тобто він має бути таким. Ти прекрасний, спору нет, але от є на світі там миліший, і от він такий, знаєш, це такий буде. О, це Залужний, тому що він дуже авторитетний. І зняти Залужного. І вся ця камарілля, сантехніки, електрики, вони для того, щоб взяти Залужного, працюють всім скопом, включно з тим марафоном, на який вони виділяють гроші, вони виділяють гроші для військових. Так воно працює. Такого він не знайде. Але він досі шукає таку людину. Мені подобається та теза, коли кажуть, що після зняття Єрмака, кажуть, значить, вся ця його обслуга, значить, зняли Єрмака, тепер Зеленський повертається до такого, який він був енергійний.
До попередньої версії так написали.
А я запитую, який він був. Я от запитую, який він був, і ви, ким ви були. Всі слуги народу, які казали спочатку, що ви лібертаріанці, потім, що ви соціалісти, потім, як казав Арахамія, ми будемо будувати слуг народу як комуністична партія Китая, ну, пам'ятаєте, да, його слова. Тобто вони самі не знають, хто вони були, але до цієї версії повертаються. Хто ви? Who is президент Зеленський, до якого ви всі разом повертаєтесь? Такого, як Єрмак, вони не знайдуть. Переформатовувати владу вони не спроможні, поділити відповідальність – це для них вибити практично з-під себе стілець, і не знаю там на чому вже висіти. Тому залишається такого роду невизначеність в цій владі. І звідси Свириденко керує дописами про те, що вони будуть розподіляти електроенергію. Звідси ми бачимо всі ці зашквари, які далі тривають. Ми зараз є свідками початку от такого роду хаотично спорадичних процесів у цій владі і кристалізацію зовсім іншої структури, яка однозначно буде більш дієвою, тому що, як вони писали на золотих унітазах в квартирі Міндіча, гірше не буде.